Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці математика. Сьогодні ми з вами будемо повторювати табличку множення чисел 2 і 3, розв'язувати прості задачі на множення та складені задачі, які містять дію множення. Відкрийте, будь ласка, свої робочі зошити, пропустіть 4 клітинки від попередньої роботи, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. І на третьому рядочку спочатку будемо записувати математичний диктант. Пригадуємо правила математичного диктанту. Уважно слухаєте, складаєте вираз, обчислюєте і результат записуєте. Лише результат. В один рядочок через клітиночку. І так, перше. Збільш 6 у 2 рази. Записали відповідь. Друге. Знайди частку від ділення 18 на 2. Якщо вам потрібно подумати, можете поставити відео на паузу. Записали другу відповідь. Третє. У скільки разів 12 більше від 2? Записали. Четверте. Наскільки 20 більше, ніж 2? Записали. П'яте. Знайди добуток чисел 9 і 3. Шосте. Зменш 27 у 3 рази. Сьоме. Зменш 30 на 3. Восьме. Знайди частку чисел 15 і 3. Дев'яте. Добуток чисел 24. Перший множник 3. Знайдіть другий множник. Тобто, на яке число помножили 3, щоб отримати в результаті 24. І останнє десяте. Ділене 18, дільник 3. Знайдіть частку. Записали? Тоді перевіряємо. Перше, збільш 6 у 2 рази. Якщо б сказано було на 2, то ми б додавали. А якщо у рази, то це множення. Потрібно 6 помножити на 2. Перша відповідь 12. Далі. Знайди частку від ділення 18 на 2. Тобто потрібно було просто 18 поділити на 2 і отримаємо 9.
Третє. У скільки разів 12 більше від 2? Потрібно було поділити 12 на 2 і отримали 6. Четверте. Наскільки 20 більше, ніж 2? Наскільки? Це тобто потрібно 2 одиниці забрати із двох десятків. 20 відняти 2 дорівнює 18. П'яте. Знайди добуток чисел 9 і 3. Тобто просто помножити 9 помножити на 3 буде 27. Шосте. Зменш 27 у 3 рази. Якщо у 3 рази, то потрібно використати дію ділення. 27 поділити на 3 дорівнює 9. Сьоме. Зменш 30 на 3. Якщо сказано на 3, то це означає, що потрібно відняти. 30 відняти 3 дорівнює 27. Восьме. Знайди частку чисел 15 і 3. Частка – це ділення. Потрібно 15 поділити на 3 і отримаємо 5. Дев'яте. Добуток чисел 24. Перший множник 3. Знайди другий множник. Пам'ятаємо, ми можемо другий множник знайти за допомогою відомого нам добутку та першого множника. Для цього потрібно добуток поділити на перший множник. 24 поділити на 3 дорівнює 8. Значить, другий множник 8. Перевіряємо. 3 помножити на 8 буде 24. Так. І останнє десяте. Ділене 18, дільник 3, знайди частку. Потрібно 18 поділити на 3 дорівнює 6. Перевірили. Якщо щось неправильно, закресліть та зверху напишіть правильно. Далі. Запишіть та розв'яжіть приклади. Виконуєте самостійно. Зупиніть відео, запишіть в два стовпчики вирази та обчисліть їх. Що ж, перевіримо. 2 помножити на 6 та додати 6. 2 помножити на 6 буде 12, 12 додати 6 – 18. Перший вираз, відповідь 18. Друге, 2 помножити на 9 та відняти 5. 2 помножити на 9 дорівнює 18, а 18 відняти 5 дорівнює 13. Друга відповідь 13. Далі, 2 помножити на 7 дорівнює 14, а 14 додати 27 дорівнює 41. Четверте. 2 помножити на 3 дорівнює 6, а 6 додати 32 дорівнює 38.
П'яте. 2 помножити на 5 дорівнює 10, а 10 відняти 10 дорівнює 0. І останнє. 2 помножити на 2 дорівнює 4. 4 додати 2 буде 6. 6 додати 2 дорівнює 8. Перевірили. Наступне завдання. Потрібно прочитати уважно задачу та розв'язати її усно. Слухаємо уважно. На пошиття однієї сукні витрачають 2 метри тканини. Питання. Скільки метрів тканини потрібно для пошиття 5 таких суконь? І так, про що йде мова в цій задачі? Про тканини і сукні. Скільки ж потрібно тканини для однієї сукні? Правильно, 2 метри. Чи можемо ми відразу дізнатися, скільки потрібно метрів тканини для 5 таких суконь? Так, звичайно, адже це проста задача. Якщо на одну сукню витрачають 2 метри тканини, то на 5 нам потрібно дізнатися за допомогою множення. 2 помножити на 5 дорівнює 10 метрів тканини. Далі. Потрібно знайти значення виразів. Виконуємо завдання усно. І так, відповідайте разом зі мною. 3 помножити на 8 дорівнює 24, а 24 відняти 11 – 13. Молодці! Далі. 3 помножити на 2 дорівнює 6, а 6 додати 49 дорівнює 55. Далі. 3 помножити на 9 дорівнює 27, а 27 відняти 14 дорівнює 13. Наступне. 3 помножити на 4 дорівнює 12, а 12 додати 25 дорівнює 37. Далі 3 помножити на 3 дорівнює 9, а 9 додати 47 буде 56. 3 помножити на 7 дорівнює 21, а 21 відняти 16 дорівнює 5. Наступне 3 помножити на 5 дорівнює 15. А 15 додати 60 дорівнює 75. І останнє 3 помножити на 1 буде 3. Та 3 додати 88 дорівнює 91. Молодці. Наступне завдання. Вам потрібно скласти задачу за короткою мовою. Було 6 банок по 3 літри, використали 7 літрів, залишилось невідомо. Придумати, про що буде йти мова. Наприклад, про варення. Може бути полуничне варення та вишневе. І так, складаємо. В магазині було 6 банок по 3 літри полуничного варення. Використали всього 7 літрів варення. Скільки залишилось варення? Діти, чи можемо ми відразу дізнатися, скільки залишилося варення після використання? Ні. А чому? Адже в нас тут сказано 6 банок по 3 літри. Нам спочатку потрібно дізнатися, скільки всього було літрів в 6 банках. Що для цього потрібно зробити? 6 по 3. Це означає, що потрібно помножити. 6 помножити на 3 дорівнює 18 літрів, тобто всього було 18 літрів. Із них використали 7 літрів. Тепер можемо дізнатися, скільки залишилось? Так, потрібно від 18 відняти 7 дорівнює 11. Перевірте, запишіть розв'язання. Наступне. Задача. Слухаємо уважно. У саду росло 11 вишень та 2 ряди слив по 4 дерева в кожному ряду. Питання. Скільки всього дерев росло в саду? Про що йде мова в цій задачі? Про дерева. А про які саме? Про вишні та сливи. Чи відомо, скільки росло вишень дерев? Відомо 11. А скільки росло слив? Відомо тільки, що 2 ряди по 4 дерева. Чи можемо ми з вами відразу дізнатися, скільки всього дерев росло в саду?
Звичайно, ні, адже ми не знаємо точну кількість, скільки дерев, саме слив, росло в саду. А відомо, що два ряди по 4 дерева. Це ми й маємо дізнатись. За допомогою якої дії будемо це з'ясовувати? Звичайно, за допомогою дії множення. Так як два ряди по 4 дерева, в першому ряду 4 дерева, в другому ряду 4 дерева. Значить, скільки всього? Для цього потрібно 2 помножити на 4 дорівнює 8 дерев слив. І так, в саду росло 11 вишень і 8 слив. Тепер можемо дізнатися, скільки всього дерев росло в саду. Так, звичайно, для того, щоб дізнатися, скільки всього, потрібно додати 11 додати 8 додати 11 дорівнює 19. Запишіть також розв'язання цієї задачі собі в зошит. Що ж, на сьогодні наш урок закінчується. Домашнє завдання відсутнє. Відпочиваємо. Гарного вам дня! До побачення!